На огляді зараз у нас велосипедна покришка для агресивного кантрі, бренд OBOR, серія Jumping. 60 TPI вказано, це щільність ниток. По своїм, в принципі, розмірам вона вказує, що більш створена для пісків, грязюки, каміння. Має доволі таки товсту стінку, як зі сторони плями контактної, так і зі бокової частини. Так, що ми далі можемо про неї побачити? Виконана вона із стального корду для камери. Хотів би побачити тиск, а зазвичай... О, ні, незвичний тиск. 2,4 бари мінімум та 3,6. Зазвичай 4,5, а тут 3,6. Тобто це треба мати на увазі. І подивимось, саме цікаве, що до неї, це її вага. Вага в неї чимала, мабуть, буде кілограм. Ну, як бачите, майже кілограм. 950 грам.